Що двох.
Вони все ще літають.
О, до речі, я візьму ось так.
Ну і де вони?
Тікали кудись.
Як це бред? Куди вони діли?
Ну, таке враження, що вони зараз по лівій там. О, во-во-во, вони нас пішли пушити! Отут.
Угу.
Хиляюсь. Я хиляюсь.
Хиляйся. Отут з хітами двома і один наліво побіг в наш ангар, який ми падали з самого початку. Отут за доміком. На оранжевій, з вулиці, в самому кінці.
Угу.
Влучив він роз. Біжить вліво. Отут за ангаром, за стінкою. Вліво, вліво побіг далі. Всередині тут. За ангаром, коротше. Хиляюсь.
Дімасік, інфу якусь.
Ну там за ангаром виставлявся.
Всередині. Аккуратно. Їх двоє. Нокнув одного, прибіг.
Блять, просадив, просадив, блять, просто.
Всередині?
Да-да-да-да-да.
Два хіта. Забрав?
От проти цієї херні, як би ти не стріляв, вона одним залпом. Ну, взагалі нічого не зробиш. Він просто стояв мене ціле. Ти нокаєш його чувака ззаді, ти його там щось пробуєш, а він сюди дивиться. Якийсь крінж.
До нас зараз термінала можуть прийти, тому треба займати позиції нормально.
Да.
Та-да.
Дві співпраці дали. <laughs> Давав, давав, але не надавав. У упорі дропи, не хочете?
Давай.
Бля, я хочу.
Ну прям в упорі. Тут.
Я хочу, я хочу.
А, да. А, 290.
Це не прямо упор, ладно, але я хочу.
Уф.
Це він прямо на дорозі.
Я хочу МКшку або грузу. Це не заберете.
Щось придумаю.
Щось ззаді їде, чи то летить.
Їде. А, летить.
Це летить. Давайте зб'ємо його.
У мене кулемет є.
Давайте.
Я його не бачу.
Ну і
Все, вмерли.
все.
Нормально.
От і політали хлопаки на дроп.
Да.
Ви не забувайте, що я хочу грузу або МКшку.
Добре.
Все, дякую. Дімасик, ти ж не будеш крисятничати?
Петух.
Закрисятничок.
Там було щось того, що я хочу? Алло.
P90 поки що тільки. Більш нічого.
Жорстко.
Масхала, С4. Чи такий дроп.
Дроп якийсь херовий.
Угу.
Ти ж петух заберіть.
Забрали?
А я взяв. Я хотів просто прикольнутися, бо ти казав, але.
Ні, я петуха не хочу. Не треба.
Я під петуха би, знаєш, що взяв би АВМ.
Ну, під петуха віка, да, це.
От в парі іде.
Гора.
О.
Мітку, мітку, мітку.
Два нока, побігли вбивати.
А, попробуй задробають. Я їх не бачу.
А де вони?
Одного добив, ще є акурат. Може, в них селфіки були?
А є. А ваш. Мабуть, селф був.
В траві лежить. Це був селфік.
А.
Падлюки задовбали.
Схи лежить скотіна.
Я чуп.
А, я знаю, хто це були. Це були дружбани тих, яких ми висадили з тої літучої херні. Вони типа вдвох фраєрнулись, побігли дроп лутати летіти, блядь, а тут
Ну, мабуть, буде.
не долетіли. Та що буває.
Да. Авік було прикольно.
О.
То що тут?
<laughs>
Я хочу ще один дроп.
505.
А.
Мабуть, треба якийсь 3х хоча б на цю. На пулемет.
Так, в мене, якщо що, є селфік, так що не спішіть мене ресати, якщо я в сейві буду.
Ну, якщо можна ріснути, то
Добре.
Не, ну понятно, це само собою.
краще його залишити.
Просто якщо там треба буде ризикувати, то не треба.
Так, а що в нас тут?
А кого Т3 є?
Що?
Т3?
Т3.
Я не забирав Т3.
Тримаємо ж ремонт.
А в мене чуть-чуть покоцане третій, чуть-чуть.
Тебе є ремонт, мені треба бронік поремонтувати, бля.
Ремонт. Він все одно йде як пістолетний слот.
Ні, ну це да, він класна штука.
Три рази можна юзнути.
У мене просто трошки покоцаний, нема сенсу тратити на нього.
У мене на 80.
А він одноразовий чи він багаторазовий?
Тричі. Тричі.
Ага.
Я викину. Його фуловий бронік сюди.
Короче, поїхали на ту сторону. Там і дропи будуть зараз, поїхали.
Та може ще один дроп.
А ти перестрибнеш через цю фігню? На цій херні?
Конечно.
Ну, давай.
Ні, не на цій машині.
Ну,
На цій перепригнеш.
Хоча.
так і я ж кажу, ти перестрибнеш на цій херні?
Ну давай.
Перепригнеш, головне переходу.
Просто треба розігнатися, може.
Ми з мастером перепригували.
Перепригну.
Ідеально. <laughs> Куди далі?
Тоже ризикували, не знали, чи перепригне.
Ні, ми знали.
Ні, вона, кстати, більш-менш їде.
Ми не один раз пригали.
Вона раніше, здається, гірше їздила.
А куди їдемо?
Їдемо сюди. Сюди їдемо.
Взагалі, я на дропи поїхав би, десь вони мають скоро
Давай.
Я би теж хотів ще дропи, але я не бачу їх.
падати.
Тому давай оранжево.
Короче, я б в пару АВМ-ку взяв.
Давай спочатку туди, буде дроп, то поїдемо.
Що взагалі для тебе тоді залишається? Я б АВМ петух, він би гроза МКшка, ну типу пара, а тебе ФАМАС і що ще там є?
Ну і петух, як буде, він забере петух.
<laughs> А дроп летить.
А, ні, ну понятно, петух, але я маю на увазі.
О, дроп на нас може впасти. Ну скидай. Все, найс.
Поїхав прямо.
Все, дивіться, двойний дроп.
У нас?
Да. Не дуже той далеко.
Ай, йо, <laughs> бля, яка ваша хуйня.
<laughs>
Ой, тут 47 живих. Треба зразу прийшли.
Заберіть мене, заберіть, їдемо зразу його лутати і все, і просто.
Треба зразу ці, готуйте димовухи.
Хтось їде.
А я вже там з вертушку.
Я не бачу просто, чи я його проїду зараз, чи ні.
Бля, я не можу теж навіть.
Ми його не приїхали випадково?
Топайся. Топайся.
Ні, десь якраз тут.
Да, ми його приїхали. <laughs>
Це хорошо, що вони в полі впав, а тут.
Ну.
Дай їм кашку, дай їм кашку, дай грозу, дай їм кашку, дай грозу. Ага.
Є.
Да.
Глушитель.
О, у нас халатик. МКшка ще є. О.
Машина. Десь мимо проїхала, що вона знайти не може.
Їде, їде. На горі стопнеться, походу.
Угу. Да-да-да, стопнувся вгорі. Перед нами прям.
Переді мною пулемет. О боже.
Ти кулемета?
Ще один. Nice. <laughs>
Тут рисалка є на оранжевій.
Ну.
Хильнусь трошки.
Я їду рисати його.
Як я йому не дві голови, а голову тіла дав, я не розумію.
Дімасик, до мене треба прибігти.
Він просто лежав. А, це мені тільки на паласи падать.
Дімасик, мене тіпи!
На криші.
Біжу.
Боже, як я погано почав.
Ой. Тебе ще справа на криші.
На криші. У мене тут в упорі тіпи? Не знаю ще. Дивлюсь тебе пробую. А, ти добив опять.
Тебе криша отут. Не доби, він на криші.
Я розумію, у мене тип у упорі був, я не знаю, його нокнув. Може ще хтось бути.
Все, дивись. Дивись, я тобі кажу.
Дав.
А як він не вмер?
Ти бачив, яку я тичку дав? Я не знаю, як він не вмер.
Так я йому скільки накидав.
Я дав? Що це за бред?
А є множина?
Я зліва лечу.
Бля, ну диви, він не вмирає тоді.
<laughs> Хоче жити.
Він спригнув.
Точно?
Розбився.
А, то він розбився.
Да!
Боже, а я думаю, скільки в нього хп. Воно не вмирає, скотіна.
Так я з М24 дав тику, чувак, це
Дивися.
Серйозно розбився?
бред.
20 секунд, треба визивати, треба визивати.
Да, на мене сліма навів.
Бля, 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 я забув. Добре, що ти сказав. 10 секунд визивають.
15, 14. Нормально встиг. Я відразу буду летіти.
У мене ще якийсь тип у упорі, я не знаю, що це за тип, я може це його?
Боже, це на тоненького, ти його ще залутаєш зараз, тут два трупа.
Та-да. О, я до вас відразу.
Ти дивився за мною чи за Дімасиком?
За тобою.
Ти бачив, скільки я йому всаджував з грози?
Та да.
Це гроза, це не М-ка, блядь, це гроза.
Не хотів вмирати. Гля, там дроп. Може попробувати на нього впасти.
Ну такое, йдіть залутай типів просто.
Краще тут типів, да.
Да-да.
І на кришу впади на оцій точці, зараз поставив, на цю точку на кришу, там чувак, труп його.
Да-да-да, я знаю. У вас тип, двоє йдуть ось тут, синя.
Хорош. Хорош. Я себе піднімлю.
А де ще він?
Хорош. Добивай, бо в них селфіки є. Походу, що. За камнем отут.
Це того був селфік, походу.
За камнем. Він ж не дотік, значить не в нього.
Да-да, я поняв. А радіопередатчик є, до речі.
Це добре.
Буду грати, а не лутатись.
Та є, я просто подивився, бо я сховався був.
Да, топає тут.
Є там. Отут.
3х в упорі, йолки-палки.
А, мій дотік зразу.
Да.
Ой, бля.
О, і тут ще один передач. Без обвесу, без нічого, просто 3х в упорі таке собі ідея.
Третій броні покоцаний 59.
Все, лутай типів, тут лута просто я не знаю.
Та-да, да.
Ні, я кажу, що тут просто інфу. Єдине, що з твого трупа не забрав цей прикол, ремонт.
Аух, мінка в нього. Нічого страшного.
Так, а тут є сімірка, ні? Так, нам. А, нас якраз ззаді треба.
О, я ремонт зараз трупу.
Мені чомусь здається, що спина побіжить.
А, поки не бачу.
Блять, я хочу цей X. X6, бляха. X8.
Там тіп просто почав по мені зажимати, Дімасік його нокає, в мене лишається 2 хп, я себе селфіком піднімаю, він би мене добив, скотіна.
Це той, що першого я нокаю, типу, в голову.
Да-да.
Да.
У мене ще X15 цей, бляха.
17, каже.
Ну, у мене X5... У мене був X4, я взяв X15.
Наш він тобі.
Типа, а це зараз на X6 поміняв уже. Ну, у мене вибору не було, типа.
У мене восьмерка. Там зону треба.
О, нам вліво. Справа десь були, стріляли на дропі.
Я за спину дуже боюсь. У мене таке враження, що хтось.
Тачку бачу. Отут тачки, типа, бігають.
Да, вони на дропі.
Отут на горі тіпи є. От на камні тип.
Отут.
Угу.
І лівіше там тип стоїть. Він по мені стріляє.
Вони зараз будуть тачку, скоріш за все, сідати.
Дав голову.
На тачці їде чувак.
Угу.
До нас їдуть, до нас!
У нас упорі типи.
Угу.
Я трошки далі від вас.
Там два типа. Один на скалаті, якщо обережно. Блять, не бачу його, що ти всрись?
Тут. Машину сів. В упорі ще. Не бачу.
Одного нокнув вам. Камінь. Камінь нокнув теж.
Треба на зону.
Біля машини, чувак.
Хилюсь.
Доїв одного вам.
Нам треба в зону.
Блять. Ще треба буде якусь оружку взяти, бо в мене прям патрони. Зону, зону.
Я йому багато надавав.
Біжіть, біжіть, я дивлюся, біжіть.
Бляха.
Мій дотік один. Той, що я там вас нокав.
О, добіг тебе.
Проблемка, у мене 43, 40 патронів залишилось на пешці.
Він ще не вмер, до речі. Вирішив перехилюватись.
40, 48 склад він там.
А, да?
Ще не мер.
Он біжить.
Ну де, не бачу.
Синя справа, справа від нас.
Угу.
Добре.
І в мене над головою. Піднімайтеся.
Осталось троє.
Піднімайтеся, я бустаюсь, ви піднімайтеся.
Біжу.
Разом, Дімасік, чекаємо його і потім підемо.
Да, я теж бустаюсь максимум. Вихиляю.
А я вже. Кудись. Боже. Дерево. Він лежить просто тут.
У мене просто немає.
О, що звук.
Лівіше обігає.
Добре.
Офігеть, 7 співпраці. <laughs>
<laughs>
А в мене просто патрони на цьому на персі закінчились. Я почав вже зі снайпи валити тупо. Ой, капець. Ну, топчик це класно, мені подобається. Накінець-то. Накінець-то, да? <laughs> Жингол. Ой.
Такі катки мені подобаються.